Вітаю, друзі! Ми в прямому етері. Мене просто штормить від цієї новини, адже незалежні журналісти з телеканалу 1+,1 плюс закінчилися в Україні. А як так? А ось так: Ткаченко, Мосичук, Мазур, Дубінський, той, що теж колись працював в програмі гроші, який зараз просуває російські наративи, з'явилися у суді, аби підтримати. Ігоря Коломойського. Я нагадаю, що Коломойському інкримінують дві статті Кримінального кодексу України за незаконне збагачення в особливо великих розмірах. Зараз ми ще про це поговоримо. А також шахрайські методи оволодіння коштами. Ми маємо відеозвернення від Наталки Мосийчук від Алли Мазур. Оце в мене найбільша дивина, що навіть... Алла може прийти і продаватися, буде брати на поруки Коломойського, що він нікуди не втече з України? Горбунов прийшов також е підтримувати і захищати інтереси е Біні, Коломойського. Скажіть, будь ласка, які у вас враження від засідання, яке зараз ось тривало щойно? Які враження? А те, що хоче на волю, вийти на поруки, хоче і вся, як то кажуть, все сімейство з 1 плюс 1 прийшло а, давати гарантії. Ала мазон прибуває там саме за якої ролі ви тоже тих людей, які е, готові взяти гроші на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні. Прибуваючи вдома, я вважаю, що Прибуваючи так крема. можливо, і він буде з'являтися на перший виклик з іншого і. Суді, ну і власне, що він швидко реагує. Він вже до 2 вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання. весілля. Mm -hmm. Зрозуміло, дуже дякую. Ага. Та не вже? А чому ж так він має перебувати вдома? Він не може бути у СІЗО, він не може сидіти під вартою. У мене питання: чому? Бо, можливо, Валерій е... Коломойський хотів сказати. Може Коломойський просто хоче втекти з України. Може, в нього вже є план побіга? Ну, чим займався Коломойський півтора роки повномасштабного вторгнення, як ж він сильно підтримав збройні сили України? Точніше, е, практично зовсім його не було видно ніяких дій, ніяких е, донатів і так далі. Хоча міг би це робити український олігарх? Наталка Мосичук. пані Наталі, будь ласка. Розкажіть, що взагалі думаєте про цю справу щодо Ігоря Валерійовича? Ну, по перше, я не маю права коментувати сам процесуальний процес тому... Тут повинні думати слідчі прокурори і все ж таки адвокати. Я тут з іншого приводу. приводу тому що ми з командою збираємося не запропонувати варіант зіцяна полуки і привела Валерійович як нашого інвестора. От, ну, така ідея прозвучала. Не знаю, чи вона сьогодні. Ніж ми... фінішну. А підкажіть, будь ласка, хто входить до цієї до складу цієї групи людей, яка ось хоче взяти Ігоря Коломойського на поруки? Це, це, це наш СІО Ярослав Пандачук, це директор інформаційного департаменту Сергій Попов, це Алла Мазур, це, це, це спортивна редакція, це Олександр Загородній, журналіст. Всі готові Щоб я нікого не перепутала. Ну, екс-міністр Ткаченко так само знала. Угу. Зрозуміло. Всі що, готові так, брати на поруки схема з схемою, або як одна рука. Іншу руку миє. з'явився також от, Юрій Горбунов. Він прийшов з Олександром Ткаченком, який той е, виділяв йому величезні кошти на знімання е, українських комедій, Інгулець, ми пам'ятаємо, на 33 мільйони гривень. І це була не перша співпраця, тому що вони давним-давно знають один, один одного. Ткаченко звільнений з посади міністра культури України. Ми знаємо, Зеленський підписав. Сам, нарешті, це рішення про відставку, яким було правильним. І він теж видавав певні поїздки за кордон, Юрію і так далі. Це треба все з'ясовувати, перевіряти, піднімати ці документи, тому що не хочеться мати більше схем. Хочеться бути прозорим, хочеться бути незалежним. А де ж та незалежна журналістика, що всі поголовно сьогодні з'являються в суді е аби брати е Коломойського на Поруки. Давайте ще прочитаємо. Коломойський підозрюється в легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом. Ви пам'ятаєте, він був власником Приватбанку у суботу, 2 вересня, вранці правоохоронці вручили олігарху Коломойському підозру. Одразу за кількома статтями. Це є стаття 190 шахрайство і стаття 209 легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Но мені. Я щасливий, що Зеленський, хоч той ланцюг, перерізає. Тому що ви знаєте, які стосунки були теж е е Коломойського на його каналі. тоді один плюс 1, показували слугу народу. Коломойський ігор е підтримував е Володимира Зеленського, його кандидатуру і так далі. Думав, що буде така рука руку, мити постійно. Ні, в нас війна змінюються. Всі, всі будуть е відповідати перед судом. Крав відповідай е гроші на, на будівництво. Вкрадені відповідай. Тому що ми змінюємося всередині країни. Хлопці воюють на фронті віддають своє життя. За що? За те, щоб е, Ігор Коломойський не відповів і... Private jet! Лондон, Париж. Ну, розумієте, про що я кажу? Встановлено, що протягом 2013-2020 років ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Коломойський підписав повідомлення про підозру служба безпеки України і бюро економічної безпеки. Провели обшук в будинку олігарха Коломойського. Повідомляється, що триває розслідування про махінації також в Укртатнафті та Укрнафті, де він теж мав акції. Йдеться про розтрату нафтопродуктів на 40 мільярдів гривень та ухилення від сплати митних платежів на великі суми. Також у вересні 22-го року детективи набу провели обшуки у Коломойського у справі за володіння майном і коштами укрнафти на майже 13 мільярдів гривень у цінах 2015 року. Крім того, у публічній площині з'явилася інформація про позбавлення бізнесмена українського громадянства. О, маю для вас теж. Звернення від Коломойського офіційно це наразі не підтвердження, що кажуть сьогодні Коломойський про громадянство. Підібрав для вас також це відео. Сьогодні журналісти його запитали. Давайте послухаємо. Зараз ми послухаємо. Це дуже цікаво. Коломойський заявив, що не знає громадянином країни, якої він є. А у що у вас до речі, громадянство? Бо це досі загадка. Чи забрали вас українське громадянство чи ні? А що значить в Вроде. Цю збройні. Тобто вам не повідомляли. А паспорт ваш український з вами? Ви його не віддавали нікому. А ще які паспорти у вас є? Так не звіть нам. Так заборонено ж. У нас заборонено подвійне громадянство. А нас запоронений. Ах, щуря. Ах, щуряга. Да, він такий, типа, у вас український паспорт є та є, але в мене ще є два-три громадянства. Витягне паспорт Ізраїля. І що йому скажуть? Він громадянин Ізраїля, як його не затримаєш? Ну, так потім знайдуть певні законні підстави того, що він міг виїхати, адже у нього потрійне громадянство, друзі. Розумієте? Ось такі у нас щуряги були при владі. І слава Богу, що починається в нас якесь розслідування, посадки. Ми чекаємо тих посадок. Володимир Зеленський обіцяв, війди в історію. Ви вже війшли, пане президенте. Я вам дякую. Ну, ну ту шайку, щоби всіх посадити. То нерв просто немає, Ну, ми вам поможемо. Ми прості люди, ми будемо вам допомагати, е, тому що е, такого безчиння і беззаконства в Україні не має бути. Ми план, плануємо, ми йдемо в НАТО, в Європейський Союз, е, де верховенство права, де е, всі е, мають дотримуватися закону, і якщо винний, відповідаєш перед законом. Вкрав відповідай. Не сплачуєш податки? Відповідай. Зробив незаконно відповідай. Ми маємо поважати. Всі, блін, приїхали сьогодні рятувати Коломойського. Чекай, бо в мене вже аж температура піднялася після того, як я побачив Алу Мазур там, розумієте? Ну, я два роки також працював. До речі, два з половиною роки на каналі Один плюс один. Ну, я не підлабузнював ні до кого. Мені, мені оце, ну, страшно це все бачити, що зараз відбувається. Типу, якщо б я там залишився працювати, якщо теж мав би приїхати в суд підтримувати Ігоря чи що? Ну тому що в нього там є акції каналу. Так, давайте ще подивимося. Що там відбувається? Ага. так Так, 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 так. Крім того, у залі перебувають Олександр Дубінський, Ігор Циганник, Олександр Моторний. Кращі журналісти каналу 1, 1. Ви бачите їхні репортажі також. Коломойський заявив, що очікує справедливого суду та не скаржиться на нинішні умови отримання. Так, Шевченківський райсуд Києва, нагадаю. Переглянув запобіжний захід для українського олігарха Ігоря Коломойського у справі про незаконне завладіння 5,8 мільярдів гривень. За новим рішенням суду суми, суму застави збільшено з 509 мільйонів гривень. Боже, навіть не переведу зараз в, ці, в, в долари до 3 мільярдів 891 мільйона гривень. То є 4 мільярди майже 4 мільярди гривень. Він має внести заставу, якщо він хоче йти і відпочивати. Ну, економісти, хто математикою шарить. Давайте швиденько. Скільки це буде в доларах? 3 мільярди 891 мільйон гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть в коментарях. Цей 4 мільярди. Браво! Ось така застава має бути. Щоб, щоб віддати е, ну, весь кошель, весь гаманець, а самому в шкарпетках залишитися. Що я не знаю, що казати. Розумієте, бо ну, файна застава: 4 мільярди гривень. 3 мільярди 891 мільйон гривень. За, е, хто множте, діліть і запишіть, скільки то є в долярах має віддати. То є багато, багато, багато. Ну. Для когось то багато, може для Коломойського, то не зовсім багато, хто то може знати. І весь інтернет сьогодні гудить про цю справу, як Алла Мазур, Мусичук, Колом... прийшли до Коломойського, Юрій Горбунов, Олександр Ткаченко, цей Дубінський, проросійський політик, який теж мав зв'язки з Коломойським. Всі готові стати поручителями. Є ще коментар від Детектор Медіа, Медіа подивимось, як люди, ще люди пишуть, 25 вересня у Київському апеляційному суді розглядали скаргу на обрання Коломойському запобіжному заходу у вигляді тримання під вартою майже в 4 мільярди гривень. Підтримати цього пана завітали працівники плюсів, чим викликали неабияку реакцію у суспільстві. Простим візитом вони не обмежилися і заявили, що готові взяти Коломойську на поруки. Ну це ж капець! Я не можу просто. Ткаченко Горбанов, Мосічук, Аламазор Мазур, прийшли підтримати Коломойського на суд і готові взяти його на поруки. Як то кажуть, ти не один, один плюс один. Ти з Коломойським. Жарти пишуть українці Мосичук Ткаченко Мазур та інші хочуть взяти на поруки Коломойського. Ха-ха-ха, це найсмішніший анекдот, який я чув. Єдине, що це, блін, правда. Юрій Горбанов став лауреатом престижної телевізійної премії RIMMING 2023 Awards. Або з рук Коломойського. Першу премію. Коломойський сказав Горбунову, що виділить йому гроші на продовження скаженого весілля. То чом не прийти? і знаєш... Чом ти не прийшов, Юрій, Як мене знайшов, я ж тебе чекав. Розумієте? Цирк на дроті. Підтримати Коломойського прийшло багато людей, проте хейтери, як завжди, вчепилися лише до кількох. Здається, найбільше дісталося саме Наталії Масичук та Юрію Горбунову. Ну мені шкода, що я там бачу Аллу Мазур. От мені оце шкода. Шановного Караксанку з останнього скрина не хочеться розчаровувати чи лякати, але з коженого весілля вже є аж два продовження. Як бонус скажені сусіди. Тож саме до Юрія Горбунова в інстаграм прийшло найбільше людей з бажанням висловити своє негативне ставлення до його нинішнього рішення. Напевне, вже склалася така традиція. Принаймні у коментарях на сторінках Наталії Мастечук та Але Мазур тихо. Люди пишуть: Коломойський вам заспіває, а скільки біння дає, щоб взяти його на поруки? Юра, яка була ціль твого походу на суд Коломойського? Ну, е, купають собі яму. Що можу додати? Так. Я не очікувала такого від Масичук. Ткаченка Мазур та Горбунова розчарували. Після того, як Масичук Мазур і решта прийшли брати Коломасько на поруки, вони автоматично втрачають своє обличчя у світочів тележурналістики. Ну це дійсно. Лише незалежні медіа, незалежні журналісти мають право в нас працювати. Ну і закінчимо. Я ж кажу, який жах. Такий жах. А що не жах? Жах. я ж кажу, який жах. Такий жах, жах, а що ні жах? Жах, я ж кажу, який жах. Такий жах, а що ні жах? Жах, я ж кажу, який жах. Який жах. Такий жах, а що ні жах? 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 Жах, жах. Друзі, як то кажуть, та ще буде продовження цього серіалу. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Чи ділимо, скільки там мільярдів. Чи мільйонів доларів має внести під заставу Коломойський, тому що він шкурне! він шкурне. І тому ми з вами маємо робити тиск на те, аби його не відпускали на поруки. Нехай дає бабки, розумієте, і виправдовується і відповідає за свої дії. Ми хочемо чесного суду. Крапка.